Доброго дня! Вітаю вас всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте запитаємо взагалі за пілотів, чи будуть готувати наших льотчиків керувати F-16? Чи будуть навчання взагалі? Чи вони вже, ну, чи почнуться ці навчання от найближчим часом? Чи почнуться ці навчання найближчим часом? Ну, 8 жезлів. Знаєте, у мене таке враження, що вони от повинні початися, потім щось вмішується в це все, або якась бюрократична проволочка, або не всі з цим згодні, тому що от паж мечів на дні колоди, тобто це зароджуючийся якийсь конфлікт, тобто не всі згодні, якось не всі погоджені. По 4 пентакля це також намагаються, типу, знаєте, це коли ти от намагаєшся контролювати ситуацію, намагаєшся прямо зафіксувати цю ситуацію, щоб нічого, не дай Бог, з-під контролю не вийшло. Це, знаєте, ну, якась бюрократія, якісь бюрократичні проволочки по цій карті можуть іти. Тобто це якось воно затягується за рахунок, воно би йому хотілося б пошвидше це все, але таке враження, що це все затягується. Відкрий мені 4 пентаклі. Вибір. Тобто на це, ну, на рахунок цього це постійні якісь розмови, дискусії йдуть, там, як краще, що краще, там, ну, і це все затягує час просто. Пажа мечів відкрий. Паж жезлів. Ну, паж жезлів — це завжди нові плани, нові ідеї. Тобто, знаєте, таке враження, що кожен з якимось своїм запропонуванням пхається, це запропонування не всі приймають, і оце така просто якби йде суматоха і неможливість дійти якогось компромісного рішення або в такому плані. Ну, просто затягують. Казалось би, повинно вже, повинно, от вона, 8 жезлів. Далі йде трансформація і виходить на 4 пентакля. Це оце коли ти такий, знаєте, немає гнучкості по цій карті, по 4 пентакля. Тобто ти такий, знаєте, ну, закостенілий бюрократ, крахобор, там, ну, тобто не можуть дійти от якогось спільного знаменателя буквально.
Ну, а в кінцевому результаті домовляться про навчання наших пілотів на F-16. В кінцевому результаті все ж таки будуть навчати наших пілотів на F-16. Відкрий мені 9 жезлів. Ну, знаєте, все одно якось воно тягнеться. Тут по силі, от, і сила, зірка, тобто є певний тиск, хотілося б, щоб це зробилося швидше. Тобто є певний тиск, є ну, на них, щоб це все якось, знаєте, прискорити трохи. І я так розумію, по зірці тут, скоріше за все, ну, по телевізору, мабуть, показують, тому що це карта медійності в якомусь сенсі, що нам потрібні ці літаки в першу чергу для захисту. Розумієте? Тобто тут треба, таке враження, що треба розмежовувати. Це ж вони там всі бояться, щоб, не дай Боже, воно на Росію не полетіло, типу такого. І тут, що це конкретно от захищати свої кордони. І якщо це буде, от будуть навчати, то це конкретно от буде або звучати так взагалі, от в широкий простір це буде запускатися, що це виключно для захисту, що це не для наступу, не для активних дій якихось, розумієте, а сугубо для того, щоб себе захищати. І королева жезлів – це дама, яка говорить про те, що ти повинен проявити конкретно ті сторони характера, які от від тебе, ну, от вимагаються, розумієте, по королеві жезлів ти от вроді би і згоден, якби це все обучать там і все, але тут є такі, знаєте, певні условності. Тобто тут, виходячи, ну, королеву жезлів відкрий. Ну, знову ця бюрократія, 4 пентакля. Тобто треба якось все оговорити, для яких цілей це все буде направлено. Тобто на яких умовах це все буде зроблено, розумієте? Якщо це на умовах захисту, то тоді так. От якось <laughs> воно так виглядає. Тож, не дай Бог, на Росію полетить.
Взагалі я хотіла запитати, чому саме F-16, чому не інші якісь літаки? Є ж купа якихось інших літаків, на яких наші вміють літати. Чому саме F-16? Ну, по-перше, скоріше за все, їх багато. 10 пентаклів. По королеві кубків тут є певні очікування від цих літаків. І ці очікування, ніхто не знає, чого, в принципі, від них очікувати, тому що це все закривається дурнем. Це карта, яка говорить про те, що це щось нове, щось неіспробуване, щось неізвідане. І карта вибор, це сознательно на це пав вибор саме через те, що їх хочуть як опробувати. Тобто, знаєте, така якась дилема виходить, що типу вони самі хочуть опробувати свій літальний апарат, як він себе в бою покаже. І так все це тягнеться по часу. Ну, взагалі не зрозуміло, тут якийсь конфлікт виходить. Ну, тобто, от, їх багато, 10 пентаклів. Чому саме F-16? Їх багато. По королеві кубків ми очікуємо від них там тих-то, тих-то якостей, тому що ми нічого про них не знаємо в бою. Це для нас щось нове. І того на це пав і вибор по закоханим, того на рахунок них і домовилися. Крим мені дурня. Ну от, двійка жезлів, вони просто хочуть спостерігати, як воно буде працювати. Вони хочуть його пізнати більше, знаєте, стояти зі сторони і спостерігати, як він себе проявляє, цей літак взагалі. Так чому ж тоді, якщо вони хочуть його побачити, як він працює, чому ж тоді вони так затягують з передачею цього літака? Якщо вони хочуть побачити його в дії, чому ж тоді вони так затягують з передачею F-16? Ну, зрозуміло, карти говорять, що навчання. За навчання конкретно затягує їх передачу. Тобто є певні, є плани, певні по передачі там і по навчанню, ось він паж жезлів випадає, тобто підходи нові там через місяць, тобто через перешкоди, через якісь певні недосказаності, недозрозуміння. Це взагалі перепони на шляху навчання. А про що місяць?
Ну, от те, що я говорила, 5 жезлів випадає. Тобто є дуже багато противоборствуючих думок. Вони не можуть домовитися конкретно, хто буде навчати, як будуть навчати. Тобто це конфронтація, конфлікт інтересів і так далі. Це неможливість взагалі прийти до общого знаменателя, і тому кожен намагається донести свою думку, говорити як краще, або там, і це ні до якого конструктиву просто не приводить. І оце навчання, воно почнеться тоді, коли тут домовляться. І по двійки жезлів оце навчання, воно ніяк не зрушиться, воно стоїть на двійки жезлів, тобто в режимі очікування, в режимі того, що ти, ну просто, от знаєте, як стоїш зі сторони і чекаєш, поки вони от вирішать ці бюрократичні процеси. Просто-напросто. Ну, взагалі, да, просто, ну, якийсь сюр виходить з цими літаками. Ну, ці всі їхні правила, які вони самі собі понабудовували. Що ще запитаємо? Взагалі, давайте зі сторони Московщини запитаємо. Чи боїться Путін передачі Україні F-16? Чи боїться Путін передачі Україні F-16? Ну, Путін розуміє просто, що це буде остання крапка на шляху до, ну, взагалі у війні. Тому що всі їхні військові плани, які в них там є, всі їхні починання, всі їхні наработки, проработки, які до цього були, вони йдуть по світу. Тобто тут або треба перевершити, щоб дія продовжилася, треба або, знаєте, перевершити нас, або це просто закінчиться. А ну, відкрий мені рицаря кубків. Що це за зближення? 10 пентаклів. Ну і знаєте, вони ще намагаються відстрочити цю передачу за рахунок того, що вони певним особам платять. Рицарь кубків – це можливість згладити конфлікт, можливість Донести свою думку, просунути свою думку, я би так сказала, за рахунок грошей. От 10 пентаклів. І світ тоді в цьому випадку може говорити про те, що вони активно працюють зі світом. Тобто ці конфлікти, що ми дивилися перед цим, ці неузгодженості, це їхніх якби рук діло. Тобто вони активно працюють над тим, щоб ці літаки до нас не приїхали, не прилетіли. Відкрий мені світ. Ну да, от воно, з елітами певними. 9 пентаклів – це такі самодостатні люди. Тобто пропрацьовують певних еліт. Він, знаєте, тут не в страху діло. Карти говорять, що діло не в страху. Справа в тому, що вони проробляють всі можливі, неможливі варіанти, як би перешкодити взагалі, щоб ці літаки до нас потрапили. Тобто ця вся бюрократична проволочка – це і є причиною того, що Росія туди влазить. Грошима платять, ну, бабки, взагалі, куди не подивись, і там гроші, і там гроші керують світом. Чи доб'ється Путін успіху цим, що він путінський режим, Путін, що він вмішується в передачу України F-16? Чи доб'ється він взагалі успіху якогось кінцевого в цьому? Ну, особливого він успіху не доб'ється, а підгадить, підгадить по часу. Тому що це все буде пролонговуватися по помірності по часу. І це по четвірки кубків буде можливість, знаєте, якось відійти від цієї теми, можливість якось, ну, тут взагалі по цій карті, тут така карта четвірка кубків, вона не така, як в інших колодах, це по Кроулі трактування. Тут, коли ти можеш убезпечитися. Тобто він намагається протягти по часу для того, щоб убезпечити себе самого, але все максимум, що він може зробити, це, ну, підгадить, знаєте, тому що для нас оце протягування часу, це саме якби він затягує, а нам треба швидше. І це по пажу, це конкретно от вносить, не, ну, це неприємності. Це невеликі неприємності, але все одно це неприємності. І сім пентаклів говорить також про те, що це, якщо говорити в об'ємах, чи може він взагалі там зупинити це все, то сім пентаклів говорить, що великого результату він з цього не отримає.
Але друга сторона цієї карти – це ну, пролонговування по часу. Тому що от по двійки кубків тут є з ким ці питання у нього вирішувати. Тобто пролонговування по часу, тут затягування і так далі. Тобто, ну, знаєте, вроді би і по мелочі, а літаки ж то все одно не їдуть. Давайте подивимось так, чи є у наших військових, у нашого військового командування ну, план Б на той рахунок, якщо літаки будуть затримуватися або там зовсім не приїдуть, чи розраховують наше військове командування якось по-іншому, якусь іншу ставку робити без цих літаків. Ну, тобто якось наступати, звільняти наші території, не маючи цих літаків. Чи є у нашого військового командування такий план, що все одно здійснювати наступальні дії без літаків? Ну, без літаків ти можеш тільки захищатися. Ти не можеш наступати. Вежа, 9 жезлів, 4 кубка, туз мечів. Ну, вежа сама по собі говорить про те, що можуть бути втрати великі, якщо наступати. І щоб зменшити ці втрати, то це разве що стоять в обороні і убезпечувати себе. А активні дії, якби проводити, відкрий мені туз мечів. Ну, це може бути, знаєте, просто на рахунок того, що ти будеш вести просто діалог і чекати, і план в тому заключається, що ти просто ну, стоїш на деяких напрямках фронту в обороні, ти активно не наступаєш, і ти все одно не полишаєш намагань все-таки, ну, ці літаки, якби, щоб отримати їх. Тому що взагалі по тузу мечів тут взагалі проходить авіація. І для того, щоб активно наступати, потрібна авіація. Для того, щоб було, ну, як знаєте, по рицарю кубків, це наближення до вирішення якогось питання, це можливість менше втратити, і саме менше втратити можна за рахунок того, що буде авіація. А поки авіації немає, це лише от убезпечення себе, своїх кордонів за рахунок того, що ти стоїш в обороні.
Ну, так що на деяких ділянках фронту без літаків ніяк. Я це думаю, це, мабуть, так виглядає. Це, знаєте, більше як... Це вже якби ми їх вигнали, знаєте, за кордони наші, ну, тобто вже звільнили Україну, тоді б можна було сказати, що F-16, вони вже будуть виконувати функцію, як <laughs> убезпечувати наші кордони. Але ж до цього ще дуже довго. Ну, всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бажаю гарного дня.